На Львівщині діти потерпають від насильства в сім'ї, алкоголізму батьків та заробітчанства. У Львівській дитячій клінічній лікарні на Пилипа Орлика відбулася безпрецедентна конференція, де вперше про психосоматичні розлади дітей говорили львівські та одеські фахівці завдяки прямому телемостові. Деталі у сюжеті.
Соціальне сирітство – явище притаманне найбільше Західній Україні. За п'ятнадцять років заробітчанства соціальними сиротами підростає вже друге покоління. Наслідки, які має відсутність батьків для дитячого виховання, часто фатальні, констатують львівські педіатри.
Багато є знасиль, гвалтувань, малолітніх, вагітних, багато є насильства, є багато в сім'ї, є буквально вчора сексуальні домагання діда до восьмирічної дівчинки. Це психологічно нездорові люди і соціально багато є бідних теж. Є просто бідні, які відповідно воно тягне за собою, що в них немає навичок, він не вміє помити посуду, він не знає, як помити зуби, тому що сім'я алкоголіків, виховання неадекватне.
Конференція «Психосоматичні аспекти дитячої гастроентерології» вперше в Україні відбувається за участі професорів інших медичних вузів України. Так, через прямий міст проблему вперше обговорюють в такому масштабі.
Обласна конференція є одним із етапів післядипломного безперервного навчання лікарів із найновішими інноваційними методиками, наприклад, такими як телеміст з містом Одесою, яка на сьогоднішній день засипана снігом. Приїхати звідти нема можливості, але провідного вченого з Одеського медуніверситету ми маємо нагоду послухати, і він має нагоду поділитися своїми науковими розробками з цього питання.
Кожен педіатр, він, він не може знати все в тих галузях, але він повинен володіти елементами як психотерапії, елементами діагностики психосоматичних розладів.
Для львівської медицини такий досвід спілкування неоціненний. Гастроентерологи вже під час конференції дійшли висновку. Більшість дитячих розладів кишково-шлункового тракту спричинені перенесеними стресами в сім'ї та школі.
Психоемоційний стан дитини є дуже важливим в здоров'ї дитини. І дуже часто він недооцінюється батьками, недооцінюється медиками. Це часом приводить до появи захворювань, в тому числі і гастроентерологічних. Починаються проблеми функціонального характеру, які при несвоєчасній корекції приводять до органічної патології, до хронізації процесу.
Львівські медики вже зараз відзначають, аби виховати здорове покоління дітей вже сьогодні соціальна та психологічна робота повинні йти разом. Адже, на жаль, відсоток діток, які потерпають від сексуальної експлуатації та насильства в сім'ї, не лише не меншає, а про багато випадків просто невідомо. Ярина Матвієва, Андрій Дробний, Вісник.